Всім привіт! У цьому відео хотів би трохи розповісти про ніж, який не часто можна зустріти в нашій країні. Знайомтесь, ніж для, назвемо це поняттям аутдору, Vigtig від торгової марки Boker Plus, який був створений в колаборації із ножовим дизайнером та виробником ножів Дейвом Венгером. Дизайнер має свій самобутній стиль, і якщо погортати його інстаграм, то можна побачити, що багатьом його дизайнам притаманні простота, конструкція фултанг та плашки з мікарти. Не став виключенням і Vigtig, що з датської, до речі, перекладається як «важливий». На сторінці ж Дейва Венгера вказано, що він є виробником інструментів з високою міцністю, і з урахуванням товщини за обухом Вігтіга я маю із цими словами погодитися. Що мені сподобалось в цьому ножі ще на картинці, це його розміри, дизайн, геометрія клинка і сталь в комбінації зі спусками в нуль. Але, як то кажуть, обійшлося не без нюансів, тож давайте по порядку. Boker Plus Vigtig є е, цілком універсальним ножем, особливо якщо вам подобаються <laughs> спуски в нуль і ви вважаєте їх універсальними. Розміри ножа говорять про те, що його можна використовувати як основний або допоміжний інструмент в поході. Знову ж таки, все залежить від формату та ваших якихось вподобань. І якщо ви легкохід, який думає над кожним грамом, тоді <laughs> цей ніж, звісно, не для вас. Загальна довжина, відповідно до сайту, сто дев'яносто сім міліметрів, при довжині клинка в дев'яносто міліметрів. Але остання цифра – це відстань від вістря до ось цієї точки на руків'ї. Тобто дев'яносто міліметрів ер ка у вас не буде, а довжина ер ка складає десь біля вісімдесяти міліметрів. І оце цікаво, як на мене, адже ми маємо невеликий та міцний ніж, який цілком можна носити як за містом, так і в самому місті, і не лякати, ну добре, не дуже лякати оточуючих. Ще по фото мені дуже сподобалась геометрія клинка та руків'я. Ніж здавався зручним і, як і заявляє про це дизайнер, робочим. Лінія обуху має дроп, за рахунок якого вістря наближене до центральної осі ножа. І за рахунок чого робити якісь отвори, щось колупати цим ножем дуже зручно. Подобається також відсутність яскраво вираженого черевця на ріжучій крайці, адже я трохи рукодуб, але ножі люблю гострити вручну. І мені без великого черевця на ер ка Ну, наприклад, як на е, тому ж канцболі, коли не треба робити великих рухів зап'ястям, коли ти проводиш е, по камню. Ну, мені так зручніше. Конструкція у Віктіга Full Tang. Я його не <laughs> розбирав, звісно, але можу припустити, що ніяких конструктивних полегшень у вигляді додаткових отворів хвостовик не має. Плашки руків'я виконані з мікарти, зібрано все на заклепки. Ніякого люфта, звісно, немає. <laughs> Чохол для ножа виконано з кайдексу. двоміліметрового, здається, він досить тонкий, легкий. Якість формовки мені не сподобалась. Ніби це я робив. Дивіться. Якесь воно все трохи криве. Разом із чохлом для ножа <laughs> маємо ось таку кліпсу, яка, як на мене, є ну, повним провалом. Вона просто величезна. Нащо таку робити? Ось уявіть собі. Ось. Давайте зберемо ніж. Ось сам ніж, а ось ця кліпса. Ну, величезна. Нащо вона така? Набагато зручніше із цим ножем використовувати якусь ультикліп або щось подібне. Причому ніж ось у такому форматі можна розмістити як на кишені, так і в петлі для ременя на штанях у горизонтальному положенні, якщо розмір петлі вам, звісно, це дозволить. Про Т Т Х наче все, тож е, трохи досвіду використання цього малюка. Ніж дійсно має компактні розміри, за рахунок чого його можна носити як в місті, так і поза ним. Геометрія як клинка, так і руків'я, як на мене, дуже класна. Ніж зручно лежить в руці, а контролювати невеликий клинок дуже просто. Але є нюанс, який е, треба тримати в голові, якщо ви розглядаєте до прибрання, <laughs> до придбання Boker Vigtig. І це його обух в чотири міліметри. Скажу відверто, для такого малюка це <laughs> ну, зовсім немало. В мене особисто були побоювання з приводу того, як цей ніж працюватиме по дереву, і яке зусилля необхідне буде для того, щоб просто застругати якийсь кілочок. Але на практиці все виявилось дуже добре. Ніж буквально вгризається в дерево, ніби то якась мора, а не чотирьохміліметровий клинок. І я трохи провів часу в SolidWorks, бо стало цікаво, який же там кут загострення. Хотілося це якось візуалізувати. Давайте покажу і вам.
Як бачите, загальний кут не дуже сильно відрізняється від Мори Companion Heavy Duty. Так само, як і від звичайного компаньйону. Тому геометрія клинка в роботі мене приємно вразила. Сталь гризе дерево агресивніше за Sandvik. Єдине моє побоювання щодо сталі та геометрії – це розмір підводів та гартування. У нас, до речі, тут десять дев'яносто п'ять. Вона під час, ця сталь маю на увазі, під час правки не здалася мені дуже м'якою, а висота спусків складає трохи більше дев'яти міліметрів. Заміри я робив саме на своєму екземплярі. Для порівняння у Мори десь біля семи. Тому що робити, якщо я впіймаю скол на ер ка, ну, я просто намагаюсь про це не думати. Щодо покриття на клинку. Я повністю розумію, для чого тут воно, адже це десять дев'яносто п'ять, досить проста вуглецівка, яка може бадьоро іржавіти. Це, до речі, в нас е, фарба. Я так розумію, якась порошкова фарба, е, за, яка була запечена. І під час стругання не силового, коли ти прикладаєш багато зусиль, а такого неквапливого та вдумливого, це покриття відчувається, коли е, знімаєш матеріал. Таке враження, що клинок ніби говорить хрррр, хрррр. Ще один нюанс – це, звісно, вага цього ножа. Мій екземпляр, е, чисто ніж, важить сто вісімдесят вісім грамів. Це без піхов, а з ними двісті двадцять сім. Із піхвами та ультікліп, що, е, як на мене, особисто забагато. Але, як казав Борис Бритва, тяжкість – це добре, бо надійно. А, і руків'я. Слизьким воно не здалося, але за рахунок товщини стає ніби квадратним. Іначе і під час роботи цим ножем по дереву ніж не намагався якось провернутись в руці, але в голові постійно були думки, що от зараз це може статися, зараз він спробує провернутися. Тобто чисто психологічно мені було б зручніше, якби руків'я було ну хоч трошки більш пласким.
Ось такий ніж Boker Vigtig і ось такі його особливості, які мені здалися важливими і якими я поділився із вами. Чи сподобався мені цей ніж? Однозначно так. Чи вважаю я його універсальним? Ні. Я б особисто прибрав трохи товщину в обусі до трьох міліметрів та зробив би руків'я більш пласким. Таким чином, ніж втратив би трохи ваги і став більш зручним для носіння на повсякдень. Але чи залишився б він тоді вігтігом, тобто важливим, та й де я, <laughs> а де Дейв Wenger? Риторичне питання. Дякую, бережіть себе.